Добрий день! З вами Наталя Миколаївна і дистанційні уроки. Тема уроку «Дорога і транспорт». Тема є надзвичайно важливою, тому, будь ласка, будьте уважними та слухайте, що нам треба робити, щоб дорога була безпечною. Подумайте, будь ласка, пропоную вам продовжити фразу «Я вважаю, що дорога – це». Будь ласка, я вважаю, що дорога – це місце, де їздять машини, але ще дорога – це місце, де є що? Небезпека. Чи здогадалися ви, якою ж буде тема нашого уроку? Звичайно, сьогодні ми дізнаємося про різновиди транспорту, зокрема, які є спеціальні машини, що поспішають на допомогу людям. І як ми маємо реагувати на ці машини. Саме виникли правила дорожнього руху. Перші відомі спроби упорядкувати рух в містах належать римському імператорові Галієві Юлієві Цезарю. За його указом у п'ятдесятих роках до нашої ери на деяких вулицях міста було введено односторонній рух. Сучасна історія правил дорожнього руху почалася в Лондоні десятого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, коли на майдані перед парламентом був установлений механічний залізничний семафор з кольоровим диском. Рішення про створення єдиних європейських правил дорожнього руху було ухвалено в тисяча дев'ятсот дев'ятому році на Всесвітній конференції в Парижі. восьмого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на конференції ООН з дорожнього руху у Відні було ухвалено Конвенцію про дорожній рух, що була підписана представниками шістдесяти восьми країн світу та залишається чинною й сьогодні. Правила дорожнього руху змінювалися, доповнювалися, удосконалювалися. Вони обов'язкові для всіх учасників руху, для водіїв, пішоходів та пасажирів. Давай пограємо в гру «Асоціативний кущ». Давай подивимось, що в нас може бути асоціацією до слова «дорога».
Правильно, дорога – це асфальт, розмітка, світлофор, автомобіль, перехрестя, перехід, автобус, проїжджа частина, тротуар, світлофор. Це все складові, які ми відносимо до нашого поняття дорога. Це асоціації, які в нас виникають, коли ми чуємо це слово. Тому що дорожній рух у нас неможливий без усіх-усіх цих частин. Давай подивимось на малюночок. Скажи, що літає? Правильно, літають вертольоти та літаки. Або вертоліт називається ще гелікоптер. А скажи, що пливе? Пливе корабель, український корабель. Назви все одним словом. Давай подумаємо, а що їде? Їде автомобіль, їде автобус, їде трамвай або тролейбус, їде потяг та метро. Все це називаємо ми разом транспорт. Знайди на малюнку спеціальні машини. Будь ласка, поглянь. На цьому малюнку є машини, які викликають у випадках, коли потрібно рятувати людей. Так, це поліція, абсолютно згодна з вами. Будь ласка, тут в нас є швидка допомога та пожежники. Запам'ятай номери телефонів, на які, за якими ми можемо викликати допомогу. Пожежна служба сто один, поліція сто два, швидка допомога сто три. Якщо ти переходиш дорогу і чуєш сирену від швидкої, пожежної або поліцейської машини, ти зобов'язаний пропустити. Так вчинять усі учасники руху, навіть всі машини. Вони мають зупинитися та пропустити, тому що ця машина їде, щоб врятувати комусь життя. Ніхто не застрахований від небезпечних ситуацій. Якщо не можете самі впоратися з небезпекою, слід негайно звернутися до аварійних рятувальних служб. Повідомлення про екстремальну ситуацію мають бути стислими та інформативними. Ніколи не жартуйте з викликами рятувальних служб. Це карається великим штрафом. Та найголовніше, без допомоги можуть залишитися ті, хто її насправді потребує.
Давай подивимось, як повідомити рятувальників. Ви вже знаєте, куди звертаються за допомогою. В критичній ситуації можна розгубитися, тоді дорогоцінний час спливатиме марно, поки ви доберете потрібні слова, повідомивши рятувальникам необхідну інформацію. Отже, пам'ятайте, головне правило – менше слів, більше інформації. Якщо ваше повідомлення є, то ви маєте збудувати його за таким планом. Що сталося, хто постраждав, адреса і найбільш зручний маршрут. Так, або давайте конкретні відповіді на запитання. Що нового ми дізналися сьогодні? Що таке дорога? Пригадай, чи можна гратися біля дороги? Ні, не можна, тому що тоді дорога буде небезпечною для тебе. Зберігайте спокій, дотримуйтеся правил поведінки, і все буде добре. Дякую вам за увагу, ви молодці.